Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! 5 лютого. Слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, у нас починається потрошки весна. Правда, ще така, не справжня. І на завтра, післязавтра обіцяв теплу погоду і, ймовірно, сонечко. Можливо, бджілки будуть літати. Я недавно вам говорив, що прийняло рішення перевозити звідси нуклеуси. І от зараз цим і будемо займатися. Так як вже тягнути нема куди, дощ паде, несмотря на то, мусимо працювати, мусимо їх відвести. Бо якщо облетяться тут, ми багато чого втратимо. Яка наша задача? Ну, по великому рахунку нам треба зрозуміти, де сидить сім'я, чи з цієї, чи з тої сторони, для того, щоб знати, як розставляти їх вже на місце. Бо зараз вони в спокійному стані. Після того, як ми їх понесемо, поставимо в машину, повеземо їх, ми їх розтривожимо. І потім нам буде важче зрозуміти, з якого боку вони сидять. Ну, і, скажімо, не так комфортно дивитися. Зараз дивимося, робимо свою позначку в віді маркера, якусь там, я не знаю, хрестик, і будемо переносити і вже ставити тим розположенням, ну, як нам потрібно. Для того, що нам треба? Подняти, подивитися. Якщо не буде видко із-під того, із-під криші, ми от всі сімейки не дивилися не один раз. Тут немає. Ми їх не дивилися не один раз за період зимівлі. Ні сю, ні ту. Можливо, тут вже нікого і нема. Всяко може бути. А ну, Машенька.
Ага.
Скоріш за все, якщо є, то там.
Да, та посередині, посередині.
А, да. Вони посередині.
Може так і
А ну чекай. Ну і тут три.
трішечки там, так.
Да. А куди ближче? Все ж таки має бути сюди, да?
Ага.
Чи ні? Бляха-муха.
Да. Посередині.
Ну, або нам одну сторону треба вибрати.
Ага.
Ну, вибираємо, мабуть, цю сторону.
Ага.
Так, що маємо? Значить, ставлю той хрестик. І закриваємо їм льотки. Для того, щоб не вилізали нам, коли ми їх носимо, і коли заносимо і тому подібне. Так, у нас льотки на магнитах. В період заливки у нас заливалися магнити. І так розкладаємо. Так, ідемо в наступний. Ми всі вам демонструвати не будемо. Так.
Так, тут вони теж. Ми їм залишили, дивіться, як та була ситуація. Вони у нас були на двох корпусах, тут де сіяли матки. Тут у нас була ганеманівська решітка і старі рамки, такі, де не було ганеманки, де не було не ганеманки, а розділителя Гофмана на рамках, ми їх так бракували. Після того, ну і ми їх закармлювали. Основний корм, який ми закармлювали, вони склали от в ті два корпуса. Ну потім нам треба було їх забрати, так як ті рамки йшли в вибраковку. Ми їх забрали, на їхнє місце поставили повномедні от корпуса. Із наявних тих, що були в тих двох, або нові і тому подібне. Ну і бачимо, що от він їм і не потрібен був до сьогоднішнього дня, бо тільки-тільки чіпляються за нього. А ну, Машенька, вставай десь там. Ну тут бачимо, тільки-тільки чіпляються. Ну і тут, ну а ці практично пусті. Також думав, чи буду, що я думав? Чи будемо забирати нижній корпус. Вирішили не забирати. Чому? Ну, для того, що ну, зараз по цій ситуації ми бачимо, що основна маса бджіл тут. І розплід вони почнуть робити тут. Так як тут ще корма, а тут вони сидять і ну, у них це саме комфортне місце, саме пусті ячейки і, ну, коротше, саме для них краще місце. Якщо ми зараз заберемо цей корпус, ми цей поставимо на сітку. Він не буде вже для них таким якісним, скажімо так, як би можливо він є зараз. Так що не будемо ризикувати, залишимо, а потім будемо бачити, що робити далі. Друзі, далі ми працюємо, якщо буде щось інтересне, бо ми йдемо шукати всі сім'ї, ставити хрестик, де сидять. Якщо десь хтось пропаде, вам продемонструю. І так, друзі, пройшли всі ті, всі, що тут стоять, сидять шикарно, я взагалі-то задоволений. Ну, давайте продемонструю, щоб потім не було, що я і доволений. <laughs> На і позлимо трошки хейтерів. Так. А зараз, як назло, якась пропала. Так, тут нема. Дивимося.
Ще файні клуби.
Да, вообще файненько. Так, ідемо далі.
Мокро.
Тут теж нема. Не потрібно їм було стільки кормів. Отак гарненько сидять.
Угу.
Так, ідемо далі. Тут теж нема. Отак.
Тоже гарний клуб.
По 6 рамок.
Угу.
Я звернув увагу, що орієнтировочно по 6 рамочок. Так.
Дуже гарно.
Вообще гарно. Так, ідемо далі.
Да, не потрібно їм було стільки. А, яка красота.
Угу.
Так, ідемо далі. Теж пусто.
О.
О, красота.
Ага.
Так що, ну, поки що, якщо підводити якісь ітоги, дуже гарно. І що саме головне, якщо порівнювати з тими сім'ями, котрі були за літо на таких рамках, і вони достигали по 7 корпусів, і потім були скорочені, і на такі 3 для зимовки. А всі просто скомплектовувалися із остатків, та бачимо зараз картину однакову, по великому рахунку. Ну так повинно і бути, бо як там матка насівала одна для зимівлі, і от що було насіяно в останній період, то і пішло зимувати, як і в основній сім'ї, і в ітогі орієнтировочно там біля кілограма, трішки менше, можливо, в цьому випадку, грам може 800 бджоли, як і в сім'ї на такій рамці, як і в таких нуклеусах. Так що це, ну, для нас ця інформація дуже важлива, насправді. Комусь вона зовсім нічого не говорить, так як у нього потреб навіть таких нема, думок навіть нема. Ну, для нас вона дуже корисна. Все, давай далі дивимося. О, дивись як.
Тут зорі. Угу.
Ну, теж 6 рамочок.
Угу.
Ну.
Красота.
Ну, а тут вже, звісно, що їх не буде. Да.
Угу.
Так що, ну, гарно. О.
З цієї сторони.
Бачила?
Угу.
Так, йдемо сюди далі. Ну, вот тут зверху.
Да. Угу.
Ну, тут 5.
Угу. Угу.
А ну, подивимося сюди. Ну да.
О, дуже гарно.
Гарно, шикарно.
Угу.
Ну, коротше, дуже гарно. Якісні обробітки, здорова бджола приводить до добрих результатів.
Да.
І сидить, що саме головне, бачу, що вона сидить твердо, не як уже на взводі.
Угу.
Багато цього року було скептиків, що от таких обробіток ляже вся пасіка. Конкретно ці сімейки обрабатывалися зовсім один раз. В період за формировки їх, збору їх, клалося в кожний корпус то по одній рамці. Більше нічого не ставилося, чи потім ще ставили?
Полос. Ми ставили ще потім.
Ще один раз ставили? Ага, коли дивились, чи матка сіє.
Угу. Угу.
Можливо, два рази поставилась полоску, але в будь-якому випадку не так, як в основній сім'ї.
Да. Угу.
В основній сім'ї ставив... А, потім ми ще пролили, коли ми все.
Угу.
Да, ми ще потім проливали. Бо ми потім вирішили, друзі, пройтися з кабатоксом пролити, так як в початку зими, вже у декотрих, навіть на початку осені, у людей вже були печальні обставини з кліщом. І ситуація була така, що YouTube був забитий тим, що багато кліща. І ми вирішили теж, бо злякалися, пробігтися у себе, проливши бджіл від кліща. Пролили. І, о, як сидять.
І тут зо. Угу.
Ну, тут невеличка буде. Тут рамки 4-5, мабуть. Да, ну тут. Ця поменше.
Ну тут вообще в нас і ця, і ці теж поменше.
Да, <laughs> вони всі тут сиділи. Пам'ятаєте, коли ми вам ролик знімали, ми коли заселяли цей нуклеус, мабуть, десь не додивилися матку, і тут сиділо, ну, мабуть, кілограм бджіл, а то і більше з маткою.
Да, да.
Ми потім їх не могли туди загнати.
Ага.
Ну, все рівно, перезимувало.
Угу.
О, тут як.
Тоже зору.
Ну, тут 6 рамочок.
Угу.
Так.
Так, і ще це.
Що у нас залишилось? Ще 3 сімейки, так? Да? Чи 2?
Котрі ще?
Тут теж згорі.
Теж зорі.
О.
Ага.
Теж гарно сидять. Так. Цю ми дивились?
Вроді би ні.
Ні, цю не дивились. А, з самого краю трошки подавлю.
Подари.
Так, цю дивились чи ні?
Вон, вроді би ні.
Так, цю дивилися, хрестики, і вон ще одна залишилась.
Дивились? А.
Давайте подивимося послідню. Цю ми зовсім не раз до неї не підходили.
Да.
Ха.
О, як красиво.
Все, друге. Тут, мабуть, було 31 така сімейка. Воно скомплектувалося з тих всіх ППУ нуклеусів, які тут стояли. В середньому по 6-9 нуклеусів на один такий зимувалий.
Із нових таких ППУ складалося із 6 один, із тих старих складалося з 9 один. Так що, ну, на даний період мені дуже подобається. Головне, щоб воно зараз ще облетілося, почало червити, і в період засілки вже почало нам щось давати. Так як період засілки, якби в нас він був 10 травня, це би була бомба. Ну так як він у нас 16 квітня, можливо, цьому ще буде недостатньо сили. Ну, опять же, ці можуть йти на останні дні засілки, так як у нас засілка починається з середини квітня і, грубо говоря, до 5 травня, а деколи і трошки довше. Можливо, їх будемо залишати на потім, а спочатку брати з основних сімей. Будемо дивитися. Все, друзі. Повозимо, продемонструю, як вирішили покласти. Ну, дивимося далі. І так, друзі, поносили, почав знову падати дощ, трішки був перестав. Бистро зробили, я довше думав, як це буду робити, чим ми то зробили. Значить, вирішив, щоб нічого не ізобретати, просто поставити на ті вулі, котрі мають однакову висоту, на криші поставити, щоб під ними була вентиляція, ну, сітка, щоб не була закрита, і відкрив льоток противоположний від основних сімей. Так розкидали, а там, де було місце, і здвинув вуля, і поставивши, ну і от, наприклад, як в цих випадках, два нуклеуси так поставили, два там, два там. Там вже поклали всі льотки, відкрили в цю сторону, як і основні сім'ї, а ці в противоположну. Отак розкидали. Ну, надіюсь, що буде все добре. Якщо завтра, як і обіцяли, буде 10-12 градусів, буде сонечко, ну, значить, будемо чекати обліт. Якщо ні, то ні. Ну, в будь-якому випадку це потрібно було для мене зробити. Як, ну, обов'язково для мене ця робота. Так як я від неї жажду отримати позитивний результат. Якби я залишив її там, результата я би, мабуть, отримав менше. Ну, а чи отримую від такої роботи, поки не знаю, поки надіюся. Но в будь-якому випадку, скоріш за все, коли будемо формувати отакі сімейки нуклеусні на зиму, ми їх відразу будемо відвозити сюди, щоб вони відразу тут і зимували, а не були там, щоб, ну, цю весенню роботу не робити зараз. А все ж таки залишимо її на конець літа, початок осені. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!